Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Path of Exile, шістдесят другий рівень, та ще трошечки до шістдесят п'ятого, а потім контракт виконати. Спробуємо. Я думаю, що впораємось. Завдяки підписникам каналу, які допомогли мені големів вимикати, вимикати, господи, вимикати, викликати. Вони реально дають добру прибавочку. Так, давайте продовжувати. А, куди? Що? Стояти. Ем, Can Star of William deliver, deliver it to William for reward. А, Вільям. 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 Іди сюди.
You've found yourself a hideout. Could be a good staging ground once we've found the temple in the present day. Let me know if you've got space for me. Goodbye.
Goodbye. Вільям, Вільям. Іди сюди. Вільям Тернер.
So, this is Kishara's famed star. Ah, just as I reckoned. It won't point me in any one direction. It can't make up its mind. I suspect due to me not being able to make up mine. I feel a tremor of prophecy coming over me, like some scallywags just stomped over my grave. If I go see Lily, there's to be only disappointment and sorrow. But if that's what the future has in store, then it can keep it. I wish a long and vibrant life for the girlie. One free of the trouble that an old dead buccaneer like I might bring upon her.
Yes. Yes. Або yes. Угу. Прикольно. Так. Знатиму. Hexmaster. Cold damage. Окей. Поки нехай буде. Там розберемось. У нас сюди. The Northern Forest. Стоп. А. Ага. Ні, давайте optional. Спочатку доб'ємо. Хай буде так, ладно. The Northern Forest. Ладно.
Пам'ятаю, воно там вниз сюди. Десь тут було. Давай, давай. Ем... Сюди десь. Ну, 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 не сюди. Ти диви.
When I'm ready and not before.
Навіть стріла в спині. Nope. На, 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 на. Не так, не сюди. Ну, замерзніть же. Голди так мало. Ого. Блін, так офігенно сипить. А коли треба, блін, не сипить. Давайте далі. Що там жовте є? Ну, давай йди сюди. Portal Scroll. Більше нічого. Так. Що там у нас тут? Давай, десь тут було. Ще жовтий. Господи, десь. Ого. Це прям. І просто нічого. Та кому нафіг воно потрібно? Е... А ну-ка. Dread. Ticker. Yes, ми тут. А, там вже було двоє. Вибачайте. Все? Blood of the Sun. М. Знову ця. Блін, Widow, Widow, Widow. Українською буде. Вдова. Цікаво, цікаво. Поїхав.
Ого. Very interesting. Що таке? А коли, куди ділась моя сфера? Що за приколи оце? Іноді просто не з'являється. А нафіга вона потрібна, правильно? Правильно. Якось швидко я їх. Den of Despair. Kill Green Coil. Що таке? Ще Firefly. Це прикольно. Що це у нас таке цікавеньке? А побігли, побігли. Firefly, кажеш? Firefly. Окей. Невчасно ти впав. Прям на spell. Ага. Ну, візьмемо. Подивимось. Блін, скільки цих фласок. Ні, це не потрібно, дякую. Fancy foil. Хм. Прикольно виглядає. Що у нас тут? Ага. Оббігли. Сердечко. Давайте. Пацани пішли зі мною. Ем, а сьогодні боти будуть? О, дякую.
Мобчики, мобчики. Візьму. Так, Shadow X навряд чи. Навряд чи. Але щось пов'язано з тим, що мені потрібно. Ну, дуже сумніваюсь. Що, просто так нічого? Камінчик? Ну, дякую хоч за камінчик. Хоч щось подьоргав. О. Давай, давай. А як ми все апаємо класно. Оп. А там нічого. Кода. Змійки, змійки, змійки. Що ми там? Ну, йдемо, йдемо. Ну, навряд чи. Spell damage. Chance to suppress. Блін, слово забув таке suppress. Поліпшити. Multiply було б тоді. Угу. Decrease. О, о, о. Все. Я тебе вітаю. Тебе віджвохали. Круто. А що я можу?
Too much clutter.
Much clutter. Серйозно? А ось це типу багато, так? Ха-ха. Окей. Диви, як я можу. Man that we look into the gems for our salvation. We see ourselves reflected in those faces twisted beyond recognition. Вау. Що що? Щось взяв. Щось прикольне. Дякую. Всім причетним, як кажуть. Давайте трошки старимось. Що скажеш? Mm-hmm. Fire resistance. Так, двадцять сім. двадцять сім.
Ага, ага. Блін, класна цяця. Два червоних. Якщо є куди сині поставити, ну там подивимось, окей. Death Spring Life. Elements Resistance. Best Armor and Energy Shield. Ого, сто чотирнадцять відсотків? Reduce it freeze duration on you. Regenerate per second. Блін, тридцять шість spell damage increased. Блін, я тебе залишу. Ти такий офігенний, але використовувати поки що не буду. Мені damage зараз. Ах, Increase movement speed. Ні, не підкупиш. Фігня. Та ти не потрібен. Nope. Nope. Ну і це. А, воно і так вже.
Greetings.
Greetings. Ага, я зрозумів.
Journey well.
Journey well. Як зможу, так і вас джойню. Та, у вас тільки два таких, так. І у вас таких два. Чи здається, це. Ні, мені здається, це останнє. Блін, треба буде подивитись. А знаєте, як можна подивитися? Дуже легко.
Hello.
Так. Останнє.
Journey well.
Угу. А, що ж ми?
Greetings.
Це, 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 це. Салютера.
Keep your life to your own.
Домовились, спробую. Так, поки тебе поставимо сюди, а там розберемося. Що? Окей. Відкладемо. Spell Physical. Окей. Покласти не можемо. Отже, це щось буде важливе. Добро. Пов'язано із. Ой, ні-ні, фух. З нашою якоюсь таскою. Та, в принципі, я би не полетів туди. Так, повертаємось.
Firefly. Come to me. Па-пара-па-па. Хоча можна було би відкривати спочатку. Точно. Оце я туплю. Oh my. Ого. Так, що є? Ага, ага. Що є? Угу. Точно, можна ж спочатку робити сферу, потім відкривати ящик. А якщо сфера не, не прокастується, не відкривати. Господи. А, як завжди, щось розумне приходить опісля. Угу. Камушки, блін. І нічого під камінням немає. Якесь тут слабеньке. О. Голда, very good. Голда, very good. Угу. Проходимо. Експеліармус. <laughs> Щит випав. Господи. Так, ми тут були. Сюди. Ходимо. А молодці, прям синхронно так. Нати вам, каже. Що у нас тут? Ого, так виглядає прикольно. Подивимось, подивимось. Транк. Ну, хоч странка буде щось. Ну, хоч золото, добре. Йдемо далі. Сюди. О, що це таке?
Lightning damage. О, секунду. Scroll of Wisdom. Це в мене таке було. Так, рецепти є, все підбираємо. Все потрібно. А як ми там не пройшли? Сюди як не зайшли? Я тут бачу, є якась чотирнадцята штука. Ні? Вже нема. Проходимо, проходимо. Рівень є. Ось так.
When I'm ready and not before.
And not before. Okay. As you wish. Так. Ну, в принципі, все. Так, все обійшли. Перфекто. Давайте туди підемо. Ту локацію. Одразу подивимося, що це у нас. А, окей, а ну-ка назад. Не знаю, що у нас тут. Давайте, можливо, нам потім сюди треба буде повернутися. Зробимо ось таким чином. Поговоримо з Єленою. Давай йди сюди, скажи, що нам туди.
You are like the frog that strikes the fly faster than I can see. No. Carry your bright bags to Arakaali's gate. We will meet there and brew our fire dew. Not here. Too much to burn. Too many to make blind. Be well.
Без проблем. Давайте це подивимось. Так. Mm, not good. No.
Hello.
У мене попереднє краще.
Fire Resistance.
Go with courage.
Two-handed. Блін, це комусь, з ким я буду грати, якщо буду грати. В кооперативі спробувати. Two-handed прям офігенно. А, ну, давай. Dead Seeker. Тут я. Find Anakali's Temple and save Silk. Kill Grukhu. А, ось це. Слышь. Ух ти йо! А ну-ка. Давай з міньйонами. Ой-ой-ой, а що це таке? Ага. Побачив. А я не одразу побачив. Якісь штуки. Блін. Я думаю, здохну вже, блін.
Grathkol!
Там розберемося. Треба, не треба. Arena Plate.
Thus I release you from Motherhood's rage.
Що є? Що є? Що є? Нічого просто. Ну, давай.
The tragedy is that our world, our kind, may turn something as pure and honorable as a mother's love into such a vicious weapon of wrath and butchery. I only hope that Grathkol will find her children, happy in her arms in the realms beyond.
Угу, угу, угу.
The Forbidden Book spoke of you. Go back to the nothingness from whence you came.
Я зрозумів. Окей. Reward. Тоді reward. До кого? До цього.
So the grieving mother sleeps once more. Her story has come to fascinate me, and your conquest of her makes for a satisfying dramatic climax, don't you think? I'm but an old man living vicariously through your life. As history seems intent on repeating itself, I shall record it in a book. An historical account of the goddess Gruthkul and the legendary champion who defeated her. Yes, the title needs a bit of work, but it will suffice for now. Here, consider this offering as an advance on the royalties we shall reap post-publication. That is, if there is anyone in Wraeclast who can read.
Yes. Перфекто.
Ой-ой, вибачаюсь, вибачаюсь. Сюди. Так. Тут просто чотири їх. Тут навіть не розглядаємо. Окей, а ну-ка. Ого! Серйозно? Окей, чотири. Да ладно! Oh my God. А от зараз будемо гратись. Ага. Да ладно! Я просто в шоці, серйозно, блін. Це просто такий фарт. Таких фартів не було ніколи, блін, в мене. Серйозно, жесть. Ну хоч бігати будемо тепер швидше. Офігеть, класна річ. чотириста сімдесят три. А що ж тоді було? Ага, ти. Ага, я зрозумів, окей. Угу. Cold damage, land damage, increase attack speed, increase mana regeneration. No, no, no. Chance block attack damage for wandering staff. Cold damage, increase attack speed. No, no, no. Ні, ну це, це прям. Ох ти, ох ти, ох ти. Reflex one, increase stun and block recovery. двадцять сім rarity found. Блін. Поки так. Це можна спокійно все продавати.
Greetings.
Якщо прям буде необхідність, все позмінюю. Окей. Firefly. Ну-ка, це не те.
Ага. Якраз будемо туди й доходити. Вже в наступній частині. Що там? Ні, секундочку. Ага, сім. У нас їх вже сім, правильно. Давайте рахувати. три, три, один, сім. Супер. Да блін, непогано так. Реально непогано. Оце я з сокетами погрався. Офігеть, клас. Супер, тепер будемо бігати на вісімнадцять відсотків швидше. А це реально круто і реально видно. Ну що ж, дякую вам. Точніше, ставте подобайки, коментарі, підписуйтесь на канал. А я вам дякую за перегляд. Слава зе ес у. Переможемо!